Друзі, ugoos am8 Pro – крутелезний TV-бокс з формулою пам'яті 8 на 64. І дехто дуже чекав на огляд цього TV-боксу, але це буде такий собі неповний огляд, бо відрізняється він щось не дуже від версії 4 на 32 і працює приблизно однаково. Но все-таки ми зробили огляд, як ви і просили, на цей самий TV-бокс, тому ж на каналі Технозон Україна. Поїхали. Спочатку хочу сказати, що 8 на 64 з'явилося, знаєте чому? Бо задовбали користувачі. Бо стільки коментів, коли буде про-версія ugoos am8 на 8 ГБ оперативної пам'яті, чесно кажучи, я ніколи не отримав ні на один TV-бокс. Тобто усі хотіли 8 ГБ, і ви їх отримали. Навіщо вони вам? Напишіть, будь ласка, у коментах. От напишіть мені, навіщо вам на TV-боксі 8 ГБ? Мені дуже цікаво. А 64 сховища. От навіщо? Пограти? У що пограти? У PlayStation 2, але PlayStation 2 ви тут не поставите, бо тут є деякі моменти, які ви побачите у огляді. І, чесно кажучи, там будуть і цікаві моменти, бо ми дещо зробили, бо отримали більше пам'яті і загрузили пам'ять оперативну на 4,5 ГБ постійного використання. І нам дійсно корисно. Але що ми зробили, також побачите далі у огляді. І, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб ми з вами розвивали україномовний контент, і посилання на цей TV-бокс у опису під цим відео. І давайте подивимось, скільки ж коштує такий TV-бокс. Звичайний AM8 коштує 189, а цей TV-бокс, він є у продажу, посилання у опису під цим відео, актуальне посилання, коштує 204 бакса на момент зйомки. Тобто, ну, я, звісно, вангую, що він буде коштувати дешевше. І для мене це не суттєва різниця. Там 24 бакси – це невелика різниця, дійсно невелика. І це той самий процесор, та сама пам'ять LPDDR4. Нормальний модуль Wi-Fi, дуже цікавий, який працює правильно. Тут є безліч якихось моментів, описів і іншого. І усе це ви можете подивитись у оригінальному нашому огляді. Бо у цьому огляді ви не побачите, як ми щось там тестуємо, наприклад, там тротлінг-тест, бо немає сенсу. Він конструктивно нічого не змінилося зовсім. Бо це той самий TV-бокс, окрім цифри у 8 ГБ сховища. Все. Все, більш нічого немає.
Коротше кажучи, йдемо, дивимось на огляд, а потім там і робимо висновки. Бо дуже цікава реалізація того, що ми запропонували саме для цього TV-боксу. Але ціна, чесно кажучи, мене вразила. Саме з гри PUBG Mobile ми почнемо, бо усі ж чекають, що такий мощнявий TV-бокс буде нам показувати якісь ігрові результати. І дійсно, ігрові результати він показує. Це дуже круто у плані того, що ви можете грати у PUBG, у танчики, бо танчики тут працюють у повному варіанті з незаблокованими, скажімо так, текстурами чорними. Ну, ви бачите, так? Так, усе без гальмів, без нічого. Ми йдемо у налаштування, у графіку і звук, і бачимо, що високе в нас налаштування графіки. Нормально? Нормально. Відразу виходжу. PUBG Mobile працює. Якщо хочете там використовувати, використовуйте з тими самими там Gamepad Panda Pro і іншими. Відразу покажу зараз World of Tanks Blitz, але перемкну спочатку на українську мову і перевіримо, чи підтримує він українську мову. А ну давайте. Мова українська є відразу. Нормально, запрацювало. І давайте покажу відразу стосовно іграшок, що так, TV Quick Action отримав оновлення. Це дуже-дуже круто. Відразу танчиків покажу, що танчики працюють. Ну, для цього мені потрібно просто завантажити текстури. Боже ти мій, загружайтеся. Бо грати, чесно кажучи, не дуже сьогодні хочеться. Там і мета цього огляду – це не пограти у танчики чи у PUBG. Хоча грати тут можна. А стосовно танчиків, я вам рекомендую, якщо ви граєте на ТВ-боксі, то робіть це через ремапер. Вам буде підбирати супротивників з таким самим керуванням, тобто це буде тач-керування, а повірте, якщо порівнювати тач-керування і геймпад, то ви просто вздрюкаєте тих, хто грає на тачах. Ну, от дивіться, якщо я вимкну керування геймпадом, увімкну сенсорне керування. Ну, давайте до бою. Якщо ви не вірите, я вже увійду у режим бою, і ви подивитесь. Та-дам! Працюють танчики і працюють у 60 FPS на середньо високих налаштуваннях. Враховуючи те, що тут, ну, зараз бачите картинку, те, що тут 300 тисяч, ну, 307 тисяч у Antutu, То ми з вами розуміємо, що грати на цьому можна. Можна. Але тут один такий цікавий момент. Бачимо, танчики працюють. Нема питань, нема. Будемо виходити, танчики нам не до чого. Давайте позакриваємо оце все. Закрити. Все позакривали. І зрозуміємо, що в нас тут 8 ГБ пам'яті. Але спочатку, якщо ми підемо у AIDA 64, то ми відразу бачимо, що це у нас TV ugoos, 8 ГБ на 64 сховища, але якщо підемо у процесор, то ми бачимо 32 біт систему. Як вони реалізували 8 ГБ? Тут ядро 64 біт, тобто адресувати 8 ГБ можна, а система буде 32 біт. Так, це можливо. Це той самий чотириядерний Cortex A55 по 2 ГГц з великим ядром Cortex A76 на 1,9 ГГц. Усе той самий Mali G57 MC2 прискорювач, який відповідає за графіку у 4К. Бачите, розподільча здатність у нас інтерфейсу 4К, і мережа має класний коннект на 1200 мегабіт на секунду. З температурою найцікавішою. Ми тут не будемо з вами робити ніякий тротлінг-тест, бо ви можете подивитись наш оригінальний огляд. Там ми робили цей тротлінг-тест. Нічого конструктивно не змінилося, окрім 8 ГБ сховища оперативної пам'яті, 64 ГБ сховища. Якщо піти у налаштування, у параметри пристрою, про пристрой, усе та сама прошивка, той самий Android 18 модель AM8, той самий правильно працюючий HDMI CEC. В нас та сама роздільна здатність у 120 Гц при 4К на вашому TV-боксі, який, ну, поки що допілюють до ідеального варіанту. Ну, зараз ви бачите, як на телевізорі це виглядає. У мене рекордер підтримує максимально 2160-60 Гц. І той самий Dolby Vision у нас працює, як і просторовий звук. У додаткових налаштуваннях ми можемо там керувати цим просторовим звуком, але у пробросі. А також, якщо ми підемо у пам'ять, то ми з вами побачимо під'єднаний диск і працюючу Samba сервер. Тут один з цих цікавих моментів, для чого я обрав для 8, ну, для чого мені 8 гігабайтна версія. Бо я трохи нагрузив його нетиповими задачами для TV-бокса, і зараз ми про це поговоримо. Усе начебто добре. Якщо ви мене запитаєте, що в нас з мережою, чи змінилося щось з останнього там огляду, як працює мережа, то ми можемо стартувати зараз 5 ГГц Wi-Fi і подивитися, скільки ми вижмемо у 5 ГГц. І це буде там 800, це Wi-Fi, вибачте, це Wi-Fi, дуже круті показники. Це у поверху, це у мегабайтах на секунду, щоб ви розуміли, не мегабіти, а мегабайти, а тут мегабіти. І бачимо, що і завантаження, і вивантаження 770 на 700, там, То саме в нас не змінилось. Я зараз вмикаю відразу LAN RJ45, воно прерве, подивимось, коли все пропало в нас, пропала позначка Wi-Fi, і стартуємо відразу LAN RJ45, і це чистий гігабіт. Будь ласка, там більше 900, це чистий гігабіт, і теж на це ми не будемо витрачати наш час. Все працює. Виходимо. Далі, якщо казати про тести, throttling-тест ні, оригінальні там тести потужності можете подивитись у оригінальному огляді 3D Mark, бо Antutu я вам вже показав. Це перше, що я зробив, коли отримав. Іграшки працюють. Стосовно мультимедіа. Звісно, ми можемо піти там у SmartTube і спробувати програти якісь там, давайте, дика река 4К. Так, спробуємо нашу дику річку і спробуємо у різних форматах. По-перше, увімкнемо таргана, щоб ви бачили, що зараз він витворюється у AV01, у 4К. Ось, будь ласка, без жодного дропу. І buffer size у нас на 17 секунд. Це крутелезні показники. Навіть на 20 він почав в нас змінювати buffer size, і відеоформат ми можемо поставити звичайний VP9 4K HDR. Він це усе декодує. Без зайвих питань. А стосовно Dolby Vision, будь ласка, ви зараз бачите, де я тестую там п'ятий, восьмий профіль, він працює з Dolby Vision. Також він працює з сьомим профілем, але бачить тільки перший слой. Тобто, ну, ми розуміємо, що двослойний сьомий профіль ніхто в нас не програє, і програє там лише там один старючий Oppo і клони його, а сучасні TV Box цього не роблять. Ми маємо все те саме. Стосовно IPTV, ну, звісно, буде відтворювати. Стосовно якогось, я не знаю, давайте підемо на мій локальний диск і увімкнемо тестовий файл, як я його називаю, там, наприклад, Gemini у 4К 60 FPS і пограємо його з зовнішнього диску. Усі ті самі три там порти USB працюють бездоганно, і ми бачимо, що у нас теж працює цей 4К 60 FPS теж бездоганно. І той самий просторовий звук теж працює. Але для чого ж тоді використовувати 8 ГБ? Бо 32 біта система, і ви не можете його використовувати, наприклад, поставити сюди PlayStation 2 емулятор. Ну, не буде воно працювати. Просто не буде. Воно не стане. Я для себе цю поширену пам'ять вирішив використовувати трохи у незвичному варіанті. Я зробив такий собі псевдо-NAS сервер. В мене зараз під'єднаний TV-бокс. І давайте я вам покажу одну прикольну штукенцію. Я вмикаю запис екрану свого смартфону, він пішло записувати. І я вам показую один додаток на своєму смартфоні AutoSync. Я зараз вмикаю, ну, по-перше, мені потрібно змінити IP-адресу. Ось, вмикаю синхронізацію. Ну, вона в мене ввімкнена, я її вимкнув для вас. Бачите, сканування локальних папок і йде, зараз піде синхронізація з моїм TV-боксом. Поясню. Я зробив з нього NAS сервер. Зараз відтворюється синхронізація мого смартфону із моїм TV-боксом. Так, це можливо. От, бачите, вигружає деякі файли, деякі мої фотографії, і це двостороння синхронізація. Якщо я щось зміню у TV-боксі, щось видалю, то воно видалить і у смартфоні. Тобто це працює таким чином. Використовую ось такий додаток AutoSync and Backup, якщо там натиснути на нього, ой, вибачте. Якщо натиснути на нього, то виглядає він саме так, версія 6.2.6, і воно все працює. Знаєте, як працює? Налаштував таким чином, він на Samba сервер, який є у цьому ugoos, просто під'єднується і вивантажує. Якщо ви зробите налаштування і пробросите ваш порт вашої Samba сервера, вашого TV-боксу на зовнішній світ, і у вас є біла IP-адреса, ви зможете синхронізувати з будь-якої точки світу. Це теж можливо зробити. Я вам покажу зараз, дивіться, я це зупиняю, не виключаю поки що смартфон, бо ви зараз зрозумієте чому. А дивіться, якщо я піду у файли, диск, і в мене тут є папка Backup, то тут усі мої фото. Ви можете зробити 2, 3, 2, 3 бекапи різних смартфонів, різних папок, у різні папки. В мене тут, наприклад, є, ну там я записував свої тіктоки, давайте програємо. Ось, будь ласка, це тікток мій, коли я робив огляд, і це синхронізувало з мого смартфону. Так, ця штукенція буде вас забирати ваші ресурси, бо зараз в мене з усіма серверами зайнято 4,42 із 8 гігабайт. Ви це бачите, так? 4,42. Тобто в мене працює Samba сервер постійно на синхронізацію. Також в мене є DLNA сервер. Поясню. Так, я налаштував DLNA сервер для всіх моїх. У мене два телевізори, і є ще там на смартфонах можна. Тобто я можу у такому варіанті піти на моєму смартфоні, ну, на будь-якому пристрої. Наприклад, підемо у VLC.
І в мене є, ну, по-перше, самбу, ми бачимо, яка в нас є у цьому TV-боксі. По-перше, ми самбу бачимо, бачите, ось мій диск, і ми можемо через самбу піти у тест і запустити, наприклад, там той самий 4К 60 FPS файл тестовий, і він теж буде працювати, бо мережеві модулі нормальні, самба більш-менш нормальна, і це буде працювати із самба диску. І можна ще використовувати, тут є, ось бачите, як в мене закольцовано, є, окрім Samba сервер, DLNA сервер, я увімкнув DLNA, і на будь-якому пристрої я можу у своєму принципі просто брати і дивитися те, що в мене там синхронізовано. От, будь ласка, мої файли, той самий TikTok, я через UPnP можу адмініструвати на будь-якому телевізорі свої файли. Це круто. Окрім цього, в мене встановлено Emby сервер, але Emby платний, і, чесно кажучи, ну от бачите, Emby сервер, він працюючий. Якщо я піду на смартфоні у додаток Emby, який я встановив до цього, то тут моя папка Movies теж є, але Emby, ну, це крутелезна річ, але Emby у повноцінному варіанті це потрібно платити ще й підписку кожен місяць. Це не дуже нормально. Але підняти, наприклад, Matrix сервер на усі ваші пристрої ви можете. Підняти DLNA сервер ви можете, він достатньо, він потужний. І судячи з цього, я, ну, це, знаєте, якщо робити якийсь сервак, то так. Але він нічим не відрізняється від версії 4 на 32 у своїй потужності. Я відразу роблю висновки. Так, він крутий, він працює. І із несертифікованих ТВ-боксів це найкраще, що є на даний час. Найкраще. Ми його рекомендуємо, звісно, навіть за його ціну. Бо можна безліч усього робити, але сподіватися на те, що ви отримаєте якусь різницю між 4 на 32 і 8,64 не треба. Він крутий, потужний, ми його рекомендуємо, але різниця лише у цій циферці 8 ГБ на 64 сховища. Усьому іншому все те саме. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.